З квітня мешканці приватного сектору почали отримувати квитанції з нарахуваннями за вивіз е, твердих побутових відходів. За цей період виникли різноманітні питання і у комунальників, і у городян. Вирішували їх на спільному зібранні у середу. Кожна людина інша. Це у філософському вимірі. З огляду ж фізіології, побуту ми однакові. Вибачте за подробиці, ми залишаємо в процесі життєдіяльності відходи, сміття. Такими були і є мешканці багатоповерхівок, адже регулярно сплачують за вивіз сміття відповідно до тарифу кожна прописана особа. Можна було б припустити, що у приватному секторі переважним чином мешкають прибульці, оскільки їхня життєдіяльність не дає відходів, а відтак за його вивіз вони й не сплачують. Лише масові смітники по лісосмугах, з якими регулярно стикаються їхні ж сусіди і постійно прибирають комунальники, свідчить зворотнє. Аби впорядкувати ситуацію, довести її як мінімум до справедливої, комунальне підприємство «Комсервіс» у лютому оприлюднило офіційну публічну пропозицію мешканцям приватного сектору приєднатися до однакових умов для всіх споживачів зазначеного питання. З березня публічний договір, маючи усі юридичні підстави на існування, запрацював. Та прямі стосунки, прямі договори викликають більшу довіру. дванадцятеро контролерів комунального підприємства наразі й займаються цими питаннями.
Выходили наши контролеры конкре- конкретно на квартал, квартальная устраивала эту встречу, они приходили, люди заключали договора массово, это сторона Авиловки была.
Ділилися набутим досвідом співпраці з квартальними комунальники. Були й інші варіанти співпраці, зокрема на вулиці Кутузова.
Там у нее пожилые люди, она сказала, люди пожилые, у всех есть льготные документы, она все это собрала, пришла к нам. Инспектора сразу заключили договора на месте, она забрала и ушла.
Аби спрацювати разом, аби спрацювати правильно, аби городянам було зручно, і взялися з'ясовувати усі вузькі питання та непорозуміння, адже питань на початку будь-якого нового діла зазвичай безліч з усіх сторін.
Освобождается от оплаты те абоненты или члены семьи, которые, не, которые предоставят справку об временном отсутствии. То есть справка может быть с места проживания, но в другом городе. Справка может быть э, с места лечения, с места учебы, с места работы или с места отдыха.
Если сравнивать с той базой данных, которая есть у электриков, они с нами не делятся этой базой, потому что есть закон о сохранении персональных данных, и нам эту базу данных отказываются передать. У них двадцать восемь тысяч лицевых счетов, у нас на сегодняшний день порядка двадцати трёх. То есть явно, что пять тысяч лицевых счетов должно добавиться. Это наверняка вот то, о чем вы говорите. Пока по, по каждой улице есть недоработка.
Для налагодження процесу обмінялися телефонами та домовилися про допомогу один одному.
Если вы обнаружили неточности в квитанциях, если вы обнаружили, что у вас количество человек не соответствует данным, у вас не соответствует фамилия, или вы оплатили данную услугу уже за полгода вперед, обратитесь на абонентный пункт.
Телефони для довідок зазначені у квитанціях: два двадцять чотири чотирнадцять, два п'ятдесят вісім п'ятдесят три, два п'ятдесят вісім п'ятдесят шість.